Всім привіт! Це урок номер 1. Сьогодні в ньому я розповідаю, як набирати ланцюжок з повітряних петель і як пров'язувати стовпчики без накиду поворотними рядами. Це основа основ. В наступних уроках я розповім про різні стовпчики з накидом, одним, двома і так далі. Поки що самий-самий початок для тих, хто не вміє взагалі в'язати і не тримав ніколи гачка в руках. Значить, беремо гачок, тримають його всі по-різному, я показую, як роблю це я, а ви пробуйте, як зручно вам. Значить, для того, щоб зробити першу повітряну петлю, ми беремо ось так ниточку, закріпляємо її, тобто оцей кінчик ми тримаємо тут цими пальчиками, а наступний ось як я роблю, через вказівний перекинули. Якщо не зрозуміло, зупиніть, поставте на паузу, подивіться і зробіть так само. Значить, тепер ми беремо гачок, ось, заводимо його ось так і перекрутили. Тобто в нас вийшло ось ниточка на ниточці. Далі притримуємо і пров'язуємо перша повітряна петля, ось вона. Є різні способи, я показую той, яким користуюся я, щоб отут не залишалося вузлика. Мені цей спосіб сподобався і я ним користуюся. Це наша перша повітряна петля. Значить, другу, ось отак ми накинули ниточку на гачок і протягнули. Раз, все. Коли ми витягли, ось в мене гачок номер 4, 4 мм, да? І ми його ось ниточку натягуємо на нього, не залишаємо ось тут, тому що буде не 4 мм, буде менше, бачите, гачок тут зменшується. І вам буде незручно витягати, і буде не таке, як треба в'язання. Значить, набираємо ланцюжок ми, давайте наберемо 10 повітряних петель. Так, 5. І я покажу, як пров'язувати стовпчики без накиду. Так, бачите, зверніть увагу, як тримаю гачок я. Я так звикла. Це не означає, що ви так зобов'язані робити. Мені зручно, коли я його притримую як ручку. Не всі це роблять, це мало хто так робить. Я ніби направляю ним, знаєте, куди мені ось його потрібно зараз встромити. Дехто отак тримає гачок, хтось, я бачила, отак. Ви візьміть так, як зручно вам. Спробуйте всі способи. Значить, коли ми пров'язуємо, вам є схемка, наприклад, пров'язати по ланцюжку стовпчики без накиду, ми завжди починаємо в'язати в другу петлю. Не в першу, тому що воно у нас тут не вийде, ось ми з неї тільки вийшли, а в другу від гачка петлю. Так і часто в схемах прописується. Значить, я захватую ниточку отак з-під низу, ну, тобто гачок зверху в мене, і витягую.
Оп, тоді отак накинула зверху на гачок, протягнула. Є в нас перший стовпчик. В'яжуться вони по-різному. Можна одразу отак закинути ниточку. Тут перед цим я витягала знизу, брала. Можна взяти зверху. Так, до речі, робити зручніше. І так само наверх закинули і пров'язали. Це буде спосіб в'язання галочками. Може, хтось уже із вас чув. Ось отак. Наверх ниточку гачка закинули, витягли і знов наверх. Я в'яжу змішаним способом, так як я показала в першій петлі. Ось отак витягла, хоп, і знову витягла. Це в мене змішаний спосіб, напівгалочки, напівхрестики. Ну, в принципі, ви можете цим поки що взагалі не забивати голову. Якщо ви дивитесь це відео, ви тільки починаєте в'язати, я просто показую, що є різні варіанти. Потім є варіант, що ми знизу витягли і знову знизу витягли. Ось. От. Головне у в'язанні підібрати те, що підходить саме вам. Не потрібно дивитися, як робить хтось. Тобто дивитися потрібно і робити свої висновки. Ось, значить, ми пров'язуємо до кінця ряду. Це в нас 9 стовпчиків без накиду. Раз. Залишилось у нас тут 3 стовпчика дов'язати.
And grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes.
Отут дивіться уважно, ну, не розпускайте дуже так петельку. Коли в'яжете, дивіться, не затягуйте і дуже туго, але й слабо не в'яжіть. Завжди намагайтеся стежити за технікою в'язання. Значить, поворотними рядами, коли ми в'яжемо, ми обов'язково набираємо петлю підйому. Ось я її роблю отак. Зверху на гачок накинули і протягнули. Тепер ми повертаємо наше в'язання ось таким чином. Не навпаки, тому що буде стирчати оця ось петелька.
I'm okay. Wait, no, it's sleeping in on Each of us, and that's okay.
Ось так розвернули.
Well, I just wanna
І ось в саму першу дирочку, яку ми бачимо, ми пров'язуємо наші так само стовпчики.
overcome, but try to do Differences in each of us.
Це стовпчики без накиду. На цьому етапі подивіться, зверніть увагу, як тримаєте гачок ви і як зручно робити це вам. Ще раз кажу, мені зручно так, я так звикла. Я ніби направляю ним куди. Ви можете зробити це іншим чином. Зручно робити так. Ось, бачите, тримаєте.
Витягли, накинули і витягли. Так в'язання виходить трішечки вільнішим. І ви можете помітити, що мені це незручно, тому що я так не в'яжу, але це непоганий спосіб, як на мене. Не звикайте в'язати, коли отак от гачок треться об ваш пальчик, тому що це буде дуже боляче. Якщо ви будете в'язати багато, вам буде дійсно боляче, повірте. Це поганий варіант. Можливо, ви бачили, як дівчата, мені так взагалі навіть, бачите, я не знаю, ну так в'яжуть, кому як зручно, але краще до цього варіанту не звикати, тому що дівчатка нав'язують пластир на пальчик для того, щоб він не болів, тож звикайте одразу, ну, можливо, це найкращий варіант, але не буде таким тугим в'язання. Воно занадто тугим і не має бути, але розхлябано в'язати теж не потрібно. Вчіться одразу регулювати нахил, щоб стовпчики ваші не косили. Пров'яжіть от декілька таких детальок і пробуйте зрозуміти. Ось оця остання петля, тут дві половинки, ви в них отак от входите. Бачите, це я затягнула туго. Не звикайте в'язати туго, моя вам рекомендація, тому що я в'яжу туго іноді, і я сама себе постійно контролюю, щоб робити це слабше. Пров'яжіть декілька таких детальок, спробуйте відчути гачок, відчути ниточку, що як відбувається. В наступному відеоуроці ми розглянемо, як в'язати кільце амігурумі, це для в'язаних іграшок використовується найчастіше. І вже будемо в'язати не поворотними рядами, а будемо в'язати по колу. Кому був корисний цей відеоурок, будь ласка, ставте вподобайки і пишіть коментарі.